Е, і перша установка е, це якщо я буду брати, то я буду повією. Якщо я буду брати, то це я буду повією, да? І хто це вам сказав? Давайте розберемося. Це була мама, чи бабушка, чи подруга, чи суспільство. Хто це сказав? Хто сказав, що... Добрий ранок, Лена. Хто сказав, що нормальна дівчинка сама собі все повинна купити, да? А якщо береш ти від чоловіка, то все, ти повія. То я вам скажу, що це піздьош. Повія – це та, хто бере, нічого не дає, да? А ви даєте. Ви даєте стан, емоцію, енергію, да? Те, що він ніколи ніде не купить. А він дає гроші, всього лиш гроші. Подарунки і свою увагу, да? І це обмін. Це дуже чесний обмін. Да? Не потрібно почуватися винною. А друга установка. Якщо він любить, то дасть сам. Якщо він мене любить, то дасть сам. Малишки, вам папа і мама не давали самі. Папа і мама самі не давали. Це ще одна брехня.